Попри виклики війни, Дніпро продовжує працювати, аби зробити місто кращим та надати людям необхідну підтримку. Міський голова Борис Філатов провів черговий прийом громадян. Поставити питання прийшли понад півсотні дніпрян. Більшість звернень стосувалися ремонтів у під'їздах і заміни там вікон, а також оновлення труб холодного водопостачання.
Нам пообещали в этом году до первого августа сделать окна и крыши нашего дома. Будем этому очень рады, потому что наши э, жители э, действительно страдают от того, что течет крыша.
Я сьогодні зустрівся з нашими містянами, був черговий особистий прийом міського голови, і десь п'ятдесят людей, вони отримали допомогу від міськради. Ми відпрацювали всі питання. Питання ці, скажімо так, які турбують людей, ці, це заміна вікон у під'їздах, це ремонти, ремонти дахів, ремонти під'їздів, поточні ремонти труб холодного водопостачання. Тому працюємо далі і будемо і далі цю практику запроваджувати, особистих прийомів міського голови, зустрічатися з людьми, спілкуватися, щоб наше рідне місто було краще і люди в умовах військового стану не відчували себе покинутими і розуміли, що міська влада працює і працює на благо людей.